Співак YAKTAK виступив у Кам'янському дев'ятого листопада з енергійним концертом. Танцювали під хіти «Порічка» та «Вродлива», а ще вчив тексти нових пісень. YAKTAK, або ж за паспортом Ярослав Капрук. Молодий, але вже легендарний український співак, що захопив серця тисячі слухачів, став справжньою сенсацією на українській музичній сцені. Кожен трек потрапляє в чарти і підкорює слухачів своєю мелодійністю та щирістю.
Взагалі дуже-дуже приємно, що є у нас талановиті юнаки в нашій країні і збирає молодь, здорову молодь, яка росте культурно. Ну і дівчатка кажуть: мама, пішли з нами. Я теж люблю пісні Ярослава і вважаю, нам потрібно такі заходи, щоб ми розуміли, що наші захисники, вони все ж таки боронять нашу землю для того, щоб ми могли радіти і надіятися на найкраще.
На концертному плейлісті грали вже відомі хіти, такі як «Погляд», «Чекає вдома», «Уночі», «Порічка», «Ла-ла-ла» та ще багато композицій, що запам'ятаються надовго.
Так, це вже другий раз, але я вирішила, вирішила прийти на другий концерт. Ну, його пісні, е, саме те, що він для З С У, це дуже похвально таки.
Уночі. Ну, дуже понравився перший. І захотілося другий прийти, подивитися. Буде підпал. Так, як завжди.
Глядачі діляться, вечір приніс незабутні спогади, такі потрібні і в ці непрості часи. А ще кожен шанувальник Ярослава Капрука трохи і поволонтерив. Адже частину коштів з кожного концерту артист передає на потреби Збройних сил України.
Вже рік слухаю точно. Найулюбленіша, напевно, пісня «Пробач». Це прям пісня, на- мене на неї підсадив мій батько, і завжди вона грала у нас в машині, коли ми їхали кудись з сім'єю. Мені він дуже сподобався, я дуже вражена, мені дуже сподобався концерт. Я отримала дуже багато незабутніх емоцій та запам'ятаю його на весь рік.